23 тисячі гривень – приблизно стільки нам обійшлася спонтанна подорож. Розказую. Нічого не плануючи і не бронюючи, ми з чоловіком залишили дитину і поїхали у маленьку подорож. Отже, перші незаплановані витрати – це СТО у Житомирі 500 гривень. Увесь бензин обійшовся приблизно в 7200 гривень. Вечеря у Хмельницькому у закладі «Цукерня» обійшлася в 1655 гривень. Ніч у готелі в Чернівцях коштувала 1600 гривень. Сніданок в затишному кафе у Чернівцях обійшовся в 1035 гривень. Сувеніри – це ще приблизно 405 гривень. Екскурсія до Чернівецького університету – 200 гривень. Вода плюс якісь дрібнички – це ще 300 гривень. Готель у Закарпатті в селі Ясіня – це ще 1000 гривень. Сніданок на другий день обійшовся у 545 гривень. Сувеніри у броварні і сироварні – це ще 1775 гривень. Обід у сироварні обійшовся в 580 гривень. Готель у Тернополі одна ніч обійшовся у 1475 гривень. Вечеря у готелі 2300. За сніданок у Тернополі довелося віддати 915 гривень. Обід по дорозі додому у Житомирі 650. Сюди ж порахуємо два штрафи за перевищення швидкості 340 гривень. Ітого за 4 дні ми витратили близько 23 тисяч гривень. Як ви вважаєте, це мало чи багато за такий відпочинок? Я думаю, що це якраз нормально.